Третій празник на порозі – святе Водохреща, де Христос в ріці хрестився, там водичка плеще. Розверни свої лиш води нашими степами, захисти нас, Йорданочку, перед ворогами. Відроди нам, Христе Боже, спалену землицю, має чудодійну силу ця свята водиця, з кров'ю зрошену Вкраїну окропи, Йордане, хай у вимучених душах благодать настане. Змий водицею святою сльози материнські, всиротіло стільки люду від чужих ординців. В Богоявлення Христове втвори, Боже, небо, і у день цей благодатній здійсни для нас требу. Нехай згинуть вороженьки від води святої, благослови українців своєю рукою. Укріпи нам віру, Отче, спалену війною, хай же рік отой тяжезний сплине за водою. Від Романа до Йордана ширилась тривога, від Йордана до Романа буде перемога. За це, браття, помолімось, приклонімось в шані. Сам Христос хрестився нині у ріці Йордані.